Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити кошти без жодних вкладень. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від гаманця Best Wallet. Для того, щоб отримати безкоштовно їхні токени, вам необхідно перейти за даним посиланням. Ось переходимо за цим от посиланням. І обов'язково також нам необхідно буде в цьому пості скопіювати мій реферальний код. Ось нажимаємо на кнопку "Копіювати". І ось перейшовши, нам необхідно буде законектити свій Twitter. Нажимаємо на кнопку Connect. І в розділі Реферал коди вам необхідно буде вставити мій код. І після чого нажимаємо на кнопку Submit. Так, очікуємо, поки наш Twitter законектиться. Так. Ну, все досить довго через те, що Grass тут трішки впливає на мій інтернет. І через це сторінки трішки довго виснуть. Так. Очікуємо. Да, дуже все довго. Ось бачимо, успішно законектилось. Тепер ми вставляємо мій реферальний код і нажимаємо на кнопку Submit. І ось бачимо, ось тут буде ваш реферальний код, ви його можете також скопіювати і по ньому запрошувати друзів. Відповідно, за кожного запрошеного друга вам і вашому другу прийде по 10 поінтів. Як бачимо, у нас є ще 7 годин для того, щоб виконати чим більше завдань. Тут бачимо поставити просто лайк, ретвіт, написати повідомлення в коментарях. І ось ці от знизу нам також необхідно буде виконати завдання. Бачимо, законектити свій Discord. Тут завдання пов'язані з Твіттером, підписатися на їх сторінку, пройти квіз за бажанням. І головне завдання — це от бачимо скачати їх додаток Best Wallet і законектити його із цим сайтом, надіславши скріншот того, що ви успішно скачали та створили рахунок в даному додатку. І пізніше ці от поінти будуть конвертовані в їхню криптовалюту Best. Ось безпосередньо ви можете перейти і прочитати ось таку от статтю. Як бачимо, тут розміщена карта проекту. І, відповідно, зараз вони знаходяться на фазі На фазі 2. І, відповідно, невдовзі ми будемо очікувати лістинг даного токена на багатьох біржах. Я думаю, що цей гаманець буде досить популярним. Тому рекомендую вам витратити декілька хвилин свого вільного часу, перейти тут, зареєструватись через свою пошту, скачати їх додаток та виконати чим більше завдань. Ці завдання займають буквально там 10 хвилин вашого вільного часу. Ну і по можливості далі запрошуйте друзів по своєму реферальному коду і заробляйте чим більше балів. Оскільки чим більше у вас буде балів, тим більше ви отримаєте токенів BEST, які пізніше зможете продати на біржі. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйону. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.